Над музичним хітом хлопці працювали близько місяця. Це вперше вирішили написати пісню на замовлення. Приводом тому став конкурс «Єврохіт. Пісня для країни. Гордість для історії».
Ну і ми вирішили спробувати написати вперше пісню, можна сказати, на замовлення чи що. Ну, тобто стимул з'явився якийсь зовнішній. Тобто зазвичай ми е, пишемо, коли у нас з'являється е, щось на душі там, або просто є якась мелодія. А тут ми вирішили, от треба написати до такого, до такого часу пісню.
Соліст гурту «Печворк» Олексій Хуторний зізнається, зацікавила як винагорода, так і народне визнання. Переможець отримає грошову премію по двадцять п'ять тисяч доларів за слова та за музику. Крім того, зйомка відеокліпу, який куруватиме один з найавторитетніших кліпмейкерів країни.
Для щастя в світі є безліч підстав, і радість просто піймати за п'яти. Футбол гарячий усіх об'єднав і надихнув із любов'ю співати. О, Україна, о, пісня всюди лине.
Неофіційний гімн чемпіонату Європи з футболу записали своїми силами спільно з Черкаською дитячою вокальною студією «Браво». Хлопці з гурту «Печворк» мріють заспівати новий єврохіт на відкритті Євро двадцять дванадцять. А поки що у планах запустити композицію на радіо Черкаси України.
Ми, коли писали мелодію, ми хотіли зробити її такою, щоб її могли співати всі. Тобто, щоб там було небагато мудрих слів. Там. Це ж пісня, яка мелодія, яка повинна об'єднувати людей. Тобто це головне. Навіть сама мелодія, не скільки слова, тому що там багато хто відправляє на конкурс пісні там всілякого філософського змісту. Ну це трошки, на нашу думку, вона має бути не такою, вона має бути легкою, як повітря, і всі як кульки мають підніматися вверх.
У невеличкій студії, площа якої становить не більше десяти квадратних метрів, народжуються справжні шедеври. Щодня після роботи соліст Олексій, бас-гітарист Петро та барабанщик також Олексій збираються разом та працюють над новими піснями. Нині в репертуарі групи їх більше десяти. А новий єврохіт швидкими темпами поширюється в інтернет-просторі. Прем'єра єврохіта запланована на початок квітня дві тисячі дванадцятого року. А поки що хлопці працюють над записом дебютного альбому.